Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту з двадцятишестирічним нападником Жирони Артемом Довбиком все добре. Йому вдалося уникнути серйозної травми. Як відомо, він пропустив матч двадцять третього туру чемпіонату Ла Ліги проти Реалу Сосьєдада, який завершився нуль нуль через м'язовий дискомфорт. Після останніх тестів стало зрозуміло, що розриву меніска у нього немає. Ба більше того, Артем перестав відчувати занепокоєння у цій області. Повідомляється, що Довбик має бути готовий взяти участь у суботньому поєдинку проти Реала у Мадриді. Від джерел до джерел, щоправда, вже не юний орел. Колишній гравець збірної України, а також донецького «Шахтаря», київського «Динамо», Дніпропетровського «Дніпра», харківського «Металіста», львівських «Карпат» та низки інших вітчизняних клубів Олександр Гладкий повернувся до своєї рідної команди в дитячо-юнацькій спортивній школі, якої розпочинав кар'єру «Авангард» з Лозової Харківської області, яка наразі виступає у чемпіонаті України серед аматорів. Там він буде виконувати функції спортивного директора клубу. З'явилася інформація про те, що нібито спортивний клуб «Дніпро-один» вже найближчим часом виплатить кошти усім футболістам, які подавали скарги за заборгованість, після чого він отримає можливість дозаявляти нових гравців. Одним з таких вже встиг стати двадцятирічний півзахисник донецького «Шахтаря» Олег Очеретько, оренда, орендна угода з яким розрахована до завершення цього сезону. Зазначимо, що протягом нього він провів за гірників чотири матчі у прем'єр-лізі та Кубку України, сто п'ятдесят хвилин ігрового часу, забивши чотири м'ячі. Влітку дві тисячі двадцять третього у складі молодіжної збірної України півзахисник став бронзовим призером чемпіонату Європи, завоювавши з жовто-синіми путівку на Олімпіаду дві тисячі двадцять четвертого року у Парижі. Натомість їхній коуч Юрій Максимов вирішив не підписувати Владислава Кулича, з яким раніше працював у полтавській Ворсклі. Ворсклі. Натомість спортклубівці шостого лютого провели третій контрольний матч тренувального збору, у якому їхнім суперником була друга команда турнірної таблиці поточного чемпіонату Чорногорії «Дечич». У першому таймі наша команда мала наступний склад виконавців: голкіпер Юрчук, четверо оборонців Адамюк, Сваток, Сарапій, Кравець, у півзахисті Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, Мірошниченко, Гуцуляк, форвард Ківінда. Після відпочинку і в ході зустрічі на полі з'явилися наступні футболісти. Результат поєдинку на ваших екранах, більш детально про нього у випусках новин спорту Дніпро ТВ у середу. Свій наступний матч на тренувальному зборі у Туреччині спортклубівці проведуть десятого лютого проти минулорічного чемпіона Туркменістану Аркадах, який є приватною власністю колишнього президента країни Гурбангули Бердимухамедова.
Після двох етапів дитячої ліги дзюдо на татамі малої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста відбулися. Відбувся перший у новому році офіційний старт чемпіонату області серед кадетів, юнаків і дівчат вікового дивізіону до вісімнадцяти років, яких зібралося загальною кількістю близько ста п'ятдесяти учасників з Дніпра, Кривого Рогу, Кам'янського, Жовтих Вод, Новомосковська, Синельникова та селища Широке Криворізького району. Все як завжди. Сталі декорації, частково змінюється лише наповнення. Третій тиждень поспіль мала зала Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви нашого міста стає ареною проведення чергового турніру насиченого календаря Федерації дзюдо Дніпропетровської області. Після двох етапів дитячої ліги наразі на татамі відбувся перший у новому році офіційний старт чемпіонату області серед кадетів, юнаків і дівчат вікового дивізіону до вісімнадцяти років, яких зібралося загальною кількістю близько ста п'ятдесяти учасників. Окрім Дніпра, вони представляли також міста Кривий Ріг, Кам'янське, Жовті Води, Новомосковськ, Синельникове, а також селище Широке Криворізького району. Після того, як були дотримані і виконані усі обов'язкові пункти стислої урочистої церемонії відкриття змагань, шикування, гімн, привітання, дзюдоїсти, не гаючи часу, розпочали сутички, щоб за їхніми підсумками визначити не тільки переможців і призерів, але й дати можливість тренерам оцінити їхній рівень та сформувати збірну Дніпропетровщини для участі у прийдешньому чемпіонаті України серед ровесників, який запланований на третю декаду лютого поточного року.
І мені дуже, дуже тішить мене те, що у нас достатньо багато дівчат заявилося. Наприклад, по попереднім заявкам тридцять шість дівчат, це, щоб для порівняння, ще декілька років назад їх боролося дванадцять-тринадцять дівчат. Тобто наша політика Федерації дзюдо по розвитку, більш масового розвитку жіночого дзюдо, вона дає свої, свої результати. І я думаю, що через деякий час кількість дівчат, які займаються, буде ще більше. А зараз ми проводимо ці змагання і формуємо збірну команду Дніпровської області для участі в чемпіонаті України. Буває таке, що ми і в призери попадаємо, а буває таке, що і п'яте, і восьме місця займаємо. Ну, у нас дещо пізніше стартують наші спортсмени, тобто інші області, де невеликі міста, у них більш рання спеціалізація і вони краще виглядають в цьому віці. Але ми потім їх доганяємо в Ю двадцять один, Ю двадцять три. Але в цілому, я думаю, що у нас повинна бути боєздатна команда, яка, на мій розсуд, повинна показати достойний результат.
Варто відзначити, що вперше обласний чемпіонат провели за допомогою «Фітофан» – системи живого суддівства, яка все реєструє онлайн. Це було її своєрідне тестування, адже у дві тисячі двадцять четвертому році усі національні чемпіонати в Україні проводитимуть саме на вищезгаданій платформі. Що стосується турніру, то в ньому було розіграно шістнадцять комплектів нагород, левова частка яких чортова дюжина тринадцять на рахунку дзюдоїстів Дніпра.
серед яких двадцять медалей, сім золотих, п'ять срібних і вісім бронзових завоювали вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з дзюдо Дніпропетровської обласної ради. Дві відзнаки найвищого гатунку у представників Синельникова, одна Кам'янського. Знову ж таки, досвідчені фахівці, вкотре, якщо і не стурбовані, то принаймні вже звикли до того, що зі спортсменами цієї вікової категорії потрібно бути доволі обережними, адже практично всі вони доволі вразливі і в першу чергу психологічної точки зору, адже багато кого з них навіть після незначного успіху у свої обійми пригортає зіркова хвороба, з'являється самовпевненість у тому, що я вже багато чого вмію і досяг, послаблюється ставлення і відношення до тренувального процесу, плюс стають доступними принади і спокуси дорослого життя, втриматися від яких у багатьох не вистачає сили волі.
Саме головне – це відношення спортсмена до своїх тренувань і мотивація. Якщо у спортсмена є мотивація, він буде тренуватися і добиватись успіхів і в юніорському віці, і в дорослому. Якщо мотивація десь пропадає, спортсмен, як правило, закінчує свою кар'єру.
Нам залишається побажати не тільки чемпіонам і призерам звітних змагань, але й усім їхнім учасникам, зрештою, як і загалом, спортсменам цієї спокусливої і водночас чудової вікової категорії життя тримати голову холодною, наполегливо тренуватися далі, не засмучуватися і не зупинятися від недоліків та поразок. Вони були, є і будуть, адже вони кращі мотиватори до удосконалення, нових звершень, здобутків і перемог. І на закінчення вісімдесятип'ятирічний ювілей відзначив старійшина і патріарх спортивної журналістики України, голова Асоціації спортивних журналістів Дніпропетровської області, наш колега і особисто мій гарний старший товариш і друг Анатолій Миколайович Косий. Розпочинаючи з кінця шістдесятих років минулого століття і донині він залишається літописцем історії спортивного життя краю і держави. Його внесок і професіоналізм високо оцінені великою кількістю нагород різноманітного рівня. Та найвагомішою з них, безсумнівно, була, є і залишається визнання, любов і повага багатомільйонної аудиторії читачів, уболівальників та прихильників спорту, яким він вірно служить вже понад піввіку, залишаючись при цьому скромною, порядною та доброю людиною і водночас вибагливим, принциповим наставником, педагогом і вихователем. Ми приєднуємося до чисельних привітань і побажань на адресу ювіляра, зичимо йому міцного здоров'я, благополуччя, щасливих днів, подій, миттєвостей і посмішок, радісних звісток і свят, довгих років життя. Нехай все буде добре, мій друг і колега. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.